Сьогодні дев'ятнадцяте вересня. Ми величаємо героїв, які в часи Другої світової війни подарували нам радість перемоги, та вшановуємо пам'ять тих, хто заради визволення нашої Зачепилівщини віддав своє життя. Радість і сльози, біль і надія – все переплелося в одному слові – визволення.
У кожнім місті, у кожнім парку сліди історії стоять, з граніту зроблені солдати. Нам про минуле хочуть розказати.
І кожен з них розповідає про ті події, ті роки, коли фашисти роздирали країну нашу на шматки.
Гула, стогнала і ревла земля, всивілі в гори мати і кохане, в вогні була країнонька моя, була війна жорстока, Друга світова.
Живі і мертві, мертві і живі, герої наші, воїни, солдати. Ми знаємо, у тій страшній війні змогли, либонь, ви ворога здолати.
Вічний вогонь палає, дзвонить у долі століть. Вічний вогонь закликає, щастя живих бережіть.
Вічний вогонь клекоче, люди, не треба війни, щоб не вмирали дочки, сестри, батьки і сини.
Я не знаю тебе, невідомий солдате, ти поліг у бою, у пору грозову. І сьогодні прийшла я спасибі сказати, що за себе й за тебе на землі я живу.
Пам'ятайте про тих, що безвісті пропали. Пам'ятайте про тих, що не встали, як впали. Пам'ятайте про тих, що згоріли, як зорі, такі чисті і чесні, як повітря прозоре. Пам'ятайте про них і у праці, і у пісні, хай відомими стануть всі герої безвісні.
Десь там, в історії, та кров холоне й нині, в зажурі вічній наші матері. Я хочу щастя милій Україні, я хочу миру на моїй землі.